Цього дня коломияни чекали сорок три роки, адже наприкінці сімдесятих радянська влада зробила так, що скульптура, яка мала стояти у середмісті Коломиї, опинилася у колгоспі на Львівщині. Пам'ятник – це дипломна робота тоді ще молодого скульптора Михайла Дмитріва. Та через те, що юнак був із родини переселенців з Польщі, ка де бе прийняло рішення встановити монумент в одному із колгоспів Львівщини.
сорок три роки Стефаник ішов зі мною, кочував в різних локаціях. Він був на кінець під вишнею моєї хати і чекав, чекав, мабуть, більше він, чим я. Волосся Стефаника я вплів птаха. Руки його були як троси натягнуті. І там є кінь в композиції, голова коня. І, мабуть, я е, оголошу конкурс, хто знайде, розгадає цю загадку, то той отримає листівку з моїм підписом. Правда, на жаль, ніхто поки не знайшов.
Міський голова Богдан Станіславський каже, що давно знав про місце знаходження пам'ятника, та й коломияни хотіли, аби він був встановлений у місті над Прутом.
До мене звернулися наші коломияни, кажуть, що є така ідея той пам'ятник перенести до Коломиї. Я поїхав туди. Ну, два фактори. Місцевий фермер не захотів давати згоди, щоб ми його забрали. Ну і той пам'ятник був в жуткому стані, що він потребував реставрації. реставрації. Тому ми захотіли виготовити новий пам'ятник, так як автор, скульптор є, живий, здоровий, але війна цьому завадила. Але все рівно небайдужі люди, і коломияни, і з цілої України пожертвуванням своїм скинулись.
А директор першого ліцею зізнався, що і колектив, і школярі, і батьки давно мріяли, аби перед навчальним закладом стояв монумент відомому випускнику.
Кожного року було свято школи, і кожного року була думка, щоб все ж таки біля школи встановити пам'ятник Василю Стефанику. І ось скільки років пройшло, і це відбулося. І ми це зробили. І дякуючи, звичайно, міській владі у особі голови міста, все ж таки, якщо б ми не були зробили під'їзд до школи, облаштували оце таке місце, і воно, знаєте, ну я не думаю, чи тут би було йшлося про те, щоб мав стояти пам'ятник.
Богдан Гульчій – уродженець Коломиї. Зараз він лікар у Львові. Саме пан Богдан і став фундатором встановлення монументу у місті, де навчався Стефаник.
Це моє рідне місто, в якому юність, я тут формувався, мов найкращі роки для нашої родини. Цей пам'ятник взагалі від зверху донизу до всього зроблений за приватний кошт. Тим більше зараз, останні місяці, знаєте, що е, місцеве, місцева влада не має на це коштів, не, не фінансується, не виділяється. Все нарад.
І прийняв рішення, що хто як не як, бо мене так мама виховала, моя рідна.
Приїхала на відкриття і родина письменника. Серед них і праправнук Василя Стефаника Остап. Наразі він викладає в одному із львівських вишів.
Дуже приємно тут знаходитися е, і бути частиною того е, церемонії вшанування його як е, письменника.
І зійшли ви, пане Василю, із високого постаменту пам'ятника у селі Русові, де ви стояли і дивилися на соціалістичне перетворення свого села.
І бути тут присутнім для мене відіграє дуже важливу роль.
І так стояли сте високо, аби до вас менше всього долітали скарги щасливих селян-будівників комуністів.
Е, і для мене, е, для мене цей момент такий, скажімо так, не кожного дня відкривається пам'ятник.
І зійшли ви із іншого постаменту.
Тож тепер перед Стефаниківською школою, як її називають у місті над Прутом, стоїть монумент Василю Стефанику як оберіг покутських традицій та освіти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».